Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про серіал «Пісочний чоловік». З вами Кіноблок. Поїхали! «Пісочний чоловік» – британський фентезійний телесеріал дві тисячі двадцять другого року, заснований на одноіменних коміксах тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого років авторства Ніла Геймана та опублікованих компанією dc comics. За створення серіалу відповідали dc entertainment та Warner Brothers Television. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Сон, король історій і один із семи безмежних, потрапляє в окультний ритуал. Після стоп'ятирічного полону у дві тисячі двадцять першому році він рятується втечею і збирається навести порядок у Маренні, своєму царстві снів. Дуже багато я наслухався про цей серіал, були дуже великі очікування, плюс до того це типу кінокомікс, а я їх дуже люблю. І ось нарешті я до нього дістався і готовий викласти вам свою рецензію. Сюжет. Хороша зав'язка, нам показують світ снів, заявляють персонажів. Але що почалось далі? Немотивовані вчинки, умовності в сюжеті і насправді жахливе оповідання. Тут дуже рвана структура. Насправді в цьому серіалі є дві серії, які і сюжетно, і концептуально цікаві. Це п'ята та шоста. Але вони цікаві окремо, як самостійні історії. Таке відчуття, що подивився серіал антологію, а не цільну історію. Та я зрозумів, яка проблема в нього після того, як я подивився визначення жанру. Фантастика жахів. А як ви знаєте, дуже мало є хорорів, які можуть просувати якусь думку. Так і тут. Головний герой хоче відродити своє королівство. Але чому мені повинно бути це цікаво? Мені абсолютно все одно на нього, тому що в нього нелюдські проблеми і відсутність взагалі будь-якої емпатії. Про що взагалі ця історія? Про серійних убивць? Ні. Про дружбу? Ні. Про те, що потрібно жити реальністю, а не снами? Ну, можливо, але то це момент, який проявляється у персонажа другого плану. Тож про що? Яке надзавдання цього проєкту? Зробити затравку, щоб дали зелене світло на другий сезон, щоб побільше зробити бабла? Ну, вибачте. Вони тут показують біблійські мотиви, які також свою роль не відіграють. І виходить незв'язна, наляпана історія. Взагалі в серіалу десять серій, але є й одинадцята, яка розповідає деякі історії з цими ж персонажами. Перша половина цієї серії про котів. Насправді досить цікаво зроблено в анімаційній формі. Це було цікаво не тільки мені, а й моїй кішці. Хвилин десять вона просто не відліпала від екрану.
Та й друга частина має певну думку, не то що основний серіал. Е, подано непогано, та й пройшло воно швидко. Але, блін, в цьому серіалі є прикол, що тут майже всі персонажі нетрадиційної орієнтації, трансгендери і буквально відсотків десять звичайні. Я розумію інклюзивність, що це Netflix, ну але це реально виглядає як якась пропаганда.
Я думала покинути все це. Але така вже робота. Я встигаю.
Але все змінилося.
Актори. Тут зібрано декілька непоганих акторів, такі як, наприклад, Гвендолін Крісті, яка може бути вам відома по ролі в «Грі престолів». В цьому серіалі вона грає Люцифера. Хоча всі звикли, що Люцифер – це чоловік, мене це не обурювало. Таке художнє обрамлення. Все норм. Та й зіграла вона, в принципі, непогано, трішки поменше пафосу.
Скажи нам, яка влада у снів у пеклі?
Девід Тьюліс і його персонаж Джон Ді. Найвідоміша його роль – це професор Люпін з серії фільмів про Гаррі Поттера. Його сюжетна лінія насправді в цьому серіалі найкраща, і гра його блискуча, шкода, що він мало де грає.
Я не спинюсь. Я хочу, щоб цей світ став схожий на мене.
Ну і Том Старідж грає головну роль Морфея. Чесно, я взагалі не розумію, навіщо його затвердили на роль. Весь серіал він ходить з кам'яним обличчям. Ну, можливо, така була задача режисера, але чому інші оці боги грають нормально, а він ні? Плюс до того, коли він в сценах з кращими акторами, видно різницю. Глядач бачить, як в інших акторів є думка в очах, а в нього пустота.
У снах і кошмарах ви стикаєтеся з власними страхами і фантазіями.
Атмосфера. Це постановчо ідеальний серіал, тут хороша режисура. Мені навіть моментами здавалося, що автори ніби говорять: от ми зняли херню, зате подивіться, як ми ці сцени вирішили. Деякі моменти просто не мають сенсу. Графіка заради графіки, але мушу сказати, що графіка тут хороша. Не мильна, не убога, як в останніх проєктах від Марвел. Костюми, зачіски, декорації на рівні і хороша музика. Мені сподобалось. Ну і не можу не сказати про анімацію в останній серії, яка виконана в дуже хорошому стилі.
This is Sandman being made for people who love Sandman by people who love Sandman.
Блок зі спойлерами.
От п'ята серія – це такий потужний психологічний трилер, який в фіналі переходить в хорор. І взагалі лінія з цим Джоном Ді найцікавіша, але вона злита. Було б дуже цікаво побачити антагоніста людину, який протистоїть богам. Ну а так що? Яка думка всього цього? Ну, але ок. Ви зруйнували камінь, сон отримав силу, і чому ще п'ять серій він не знищує головного антагоніста коритянина? Потім ще виявляється, що є якась дівчинка, яка якийсь вихор. Нам просто умовно кажуть, вона є. А як це все працює, нам не пояснюють. Чи ще ходить якийсь чувак, їй допомагає, а потім виявляється, що то взагалі не чувак, а місце. Як це все працює? Що це за діч? Типу, я не хочу читати роман для того, щоб зрозуміти, що відбувається в серіалі. Мені повинні все це пояснити. А вийшло щось накидане, незрозуміло для чого. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет шість, актори сім, атмосфера дев'ять. Загальний бал сім із десяти. Я не рекомендую дивитись цей проект, хоча деякі моменти можуть сподобатись. Особисто я другий сезон навряд чи буду дивитись. Тож дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, це дуже важливо, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте З С У та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!